Ось би що Шевченко сказав зараз: Якби ви знали паничі, як важко воїнам вночі, то ви б казни не розкрадали, в своїх кишень не напихали, не їздили б ви за кордони, за людські гроші, за мільйони по ресторанах не ходили. б, А землю матінку любили б і яхти би не купували, простих людей не обдирали. Державі б вірою служили, і люди б вас усі любили. Колекції би ви не збирали, і на вечірках не гуляли, свою країну будували, казну грошима наповняли. Ракети би ви не віддавали і держмайна не продавали, не розкладали б України, щоб не летіли на нас, міни. Не будували б при собі віли, і беззаконня не чинили. То Крим наш був би і Донбас ніхто б не ліз в кордон до нас. Ви зброю всю попродавали, усе, що можна, розікрали, щоб ваші дочки і сини немов у казці всі жили, Виконче засп набудували і в тих будинках жирували, народ простили з животів, дітей своїх, до праці вчив, ви літаків понакупляли, всю землю ними облітали, своїх вичат по закордонах, не вчили жити по законах. Із жиру ви усі бісились і над мільярдами трусились, щоб хабарі. Гребли мать вашу, і продали в країну нашу. Невже від цього легше стало, як ви державу продавали? Як ви державу продавали, як ви кусали і давились, і по країні кров полилась, в боях вмирають діти наші. Гуляють? В нічних клубах ваші. В окопах юнаки, в грязі, а ваші їздять, як князі. Україна ненька вся в залізі, Америка лежить в лендлізі, Європа танки нам дає. Арта по окупантах б'є, десь накривають хлопців гради, віж віддали їх, падли, гади, летять на нас ракети з зражі, ти, що віддавали руки ваші. І гинуть діти. Плаче мати, під трибунал вас всіх заграти. Ми їх поборемо, потім вас. теж ти усі для нас. Простий народ допомагає, він оре сіє і збирає. Хто скільки може по краплині? Даєм ми рідній Україні. Ми молимось за всіх героїв і ми донатим їм на зброю. І ми по тнем сорочку, Щоб воїн тато обняв дочку. Якби ж ви вчились у народу не каламутили ви воду, То танки в нас свої були, І не було б шансів у русні. Ось би що...